Скільки проїде BYD Leopard 3 з нулями, з нулем відсотків? Трошки не розрахували. Їдемо вже десь кілометр проїхали на нулі. І залишилось їхати 830 метрів. Доїдемо до зарядної станції чи не доїдемо? Виключили обігрів. І він щось навіть не матюкається. Катимось собі і катимось. Чуть не проскочили поворот. Все, тут трошки на горочку так. По чуть-чуть, що ж буде? 0%. То нормально їде ще. От що значить нова машина. Сок тримає. По чуть-чуть, по чуть-чуть, отак. Потрошку. Заїжджає, заїжджає. Нічого не кажеш, 0% їде, як обично. Так, зараз 200 метрів залишилось до зарядки. Сейчас попробуем педаль в пол нажать. Так, надіюсь, вона нічого. Так, от поліцейський раз і педаль в пол. 59, 60 кВт дає на нулях, на 0%. 60 кВт видав. Все, я надіюсь, доїдемо, зарядимось. 60 кВт на нуля видає. Це прикольно. 60 кВт — це 100 лошадиных сил. На секундочку. При нулі розрядженому. Так, все, встаємо в чергу на зарядку.